Жодна армія в світі не має такого ноу-хау, як в Україні. Саме в нас перше з'явилися сили безпілотних систем. І насправді багато хто хотів би служити саме у таких військах. Як це зробити і кого туди беруть? Відтепер у Львові та Києві з'явилися нові рекрутингові центри, в яких покажуть симулятори, просканують кандидатів на їхні таланти та зрештою супроводять до ТЦК. Такий заклад працює щодня з 8 ранку до 6 вечора, а в п'ятницю з 9 до 16:45.
Сформувавши цей рід військ, ми розуміємо, що нам важливо, аби особовий склад, який буде приходити і долучатись до лав сил безпілотних систем, був мотивований, був перевірений. Саме для цього робляться рекрутингові центри, аби ми мали змогу провести співбесіди з кандидатами і зрозуміти, чи пасують вони нам, чи пасуємо ми їм, для того, аби пізніше кращих з кращих відібрати вже до бойових військових частин.
Сьогодні передаємо для Збройних сил на 24 мільйони безпілотників. Це для різних наших підрозділів. І сьогодні всі прекрасно розуміють, що цей вид озброєння є максимально ефективний і захищає життя людей.
Львів посів перше місце в країні у рейтингу найрозумніших випускників. Так-так, цьогоріч аж 54 вчорашніх школярів отримали бали НМТ вище за 300. І за це мерія вирішила їм заплатити перші зароблені саме інтелектом гроші. Номінацій було три, тож і премії також поділилися на 10, 20 та 30 тисяч гривень. Олена Кшик опинилася в сімці кращих з кращих, адже склала мультимедійний тест на 800 балів. А от як вона цього досягла і чи можливо це повторити, розумниця дає чітку відповідь.
Справа в тому, що я навчалася не тільки в останній рік, а й всі попередні роки в школі до того, тому для мене підготовка минула майже без проблем. Під час тесту я майже не хвилювалася, тому що я зрозуміла, що хвилювання не допоможе, потрібно просто бути впевненим у своїх силах і скласти все якнайкраще.
Спілкування з вільними людьми – це насправді надихає. І це вже традиція, яка існує у Львові з давніх-давніх часів, що ми кращих дітей нагороджуємо і даємо їм фінансові премії. Велика подяка нашим дітям, вони молодці, і громада їм за це платить гроші.
Сергій Дядюшко шокований. Підприємець запевняє, що його колишні кращі друзі вже півтора роки намагаються відібрати у нього найдорожче. Пам'ять про померлого батька та омріяне дітище. Бізнес, в який він колись необережно запросив саме цих партнерів.
Прийняв рішення про створення свого особистого бізнесу, запросив туди свого на той момент кума Луговського Станіслава. Це був 2009 рік, це буквально через 3 місяці після смерті тата. От зараз, щоб ви розуміли, ту лабораторію, яку в мене рейдерять, це вона знаходиться в тому кабінеті, в тому числі, де тато мій помер від нападу тромбоемболії легеневої артерії в 2009 році. Це для мене сакральна річ. Я навіть назва «Ескулаб», її придумав я. І якби запросив моїх партнерів я.
Не так давно мережа лабораторій «Ескулаб» була лідером на ринку. Бізнес стрімко розвивався, тож Сергій з кумом вирішили взяти до себе ще одного партнера – Дениса Мельника. Тоді і з'явилася ідея створити онкологічний центр. Для цього друзі придбали приміщення трьома рівними долями.
Однак з моменту внесення цієї частки в статутний фонд власником такого вкладу, будь це чи майновий вклад, чи грошовий вклад, власником майна стає вже господарське товариство. Відповідно, якщо промоніторити Державний реєстр речових прав, станом на сьогоднішній день власником цього майна в цілому, як ідеальної частки, 100% є господарське товариство «Рясне Ріелті».
Тут і починається історія підлої маніпуляції, каже Сергій. Його партнери вирішили просто викинути його з бізнесу, який він сам і заснував.
Тепер то я розумію, що це планувалося ще завчасно, так? Тому що є така приказка, що робить сліпий, коли прозріває, та? Він викидає палку. От. І коли до нас доєднався в 17-му році Мельник Денис і викупив нас по 7% наших часток, так, його основна мета, тепер я можу це стверджувати, була захоплення контролю над підприємством. Важіль шантажу на мене, розумієте, от якщо ти не продаш свою частку в Ескулабі за безцінь, то тоді от ми в тебе заберемо зараз оце заберемо, це заберемо, все, що можемо, заберемо.
І свою обіцянку партнери вперто намагаються виконати, переконує Сергій. Мало того, що вони довели практично усі компанії до банкрутства, так ще й вирішили хитрою схемою захопити собі приміщення майбутнього онкоцентру разом з часткою Дядюшко. Але тут же у справу втрутилася його дружина та через суд домоглася накладання арешту на усі квадратні метри. Опоненти, звісно ж, проти.
Дана мета цих всіх заходів, я думаю, така, щоб вивести майно з компанії Realty і його відчужити в той чи інший спосіб, або іпотека, або передача в статутний капітал іншої компанії. По Ескулабу це банальна корпоративна атака на, ну, скажімо, на частку Сергія і подальшому її перепродаж чи контрагентам, чи іншим якимось їхнім партнерам.
Партнери убили пороги вже не одного суду, аби зняти арешт з приміщення товариства «Рясне Ріелті». Але марно, вони програли навіть апеляцію. Здавалося б, все, крапка. Однак цим людям вдалося здивувати навіть бувалих служителів Феміди. Адже вони знову прийшли в апеляцію і практично з такою ж скаргою, яку вже подавали. Цілком логічно, що і цього разу суд підтримав Сергія Дядюшко.
Суд апеляційної інстанції постановив апеляційну скаргу представника товариства з обмеженою відповідальністю адвоката Вовк залишити без задоволення, ухвалу Шевченківського районного суду міста Львова від 20 травня 2024 року залишити без змін.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Невидима загроза для здоров'я, яка може не мати явних симптомів, проте знищує печінку. І мова про гепатит. Зокрема, зараз на Львівщині більше виявляють вірусних гепатитів Б і С. Відтак спеціалісти наголошують на профілактиці та вчасному виявленні.
На жаль, ми на сьогоднішній день говоримо, що за підсумками 6 місяців цього року на Львівщині стрімко понад 50% зросла захворюваність на гострий вірусний гепатит Б, і також в нас зросла захворюваність на гострий вірусний гепатит С. Зокрема, гепатит С в нас виявлено вже 20 випадків цього року проти 12 за півріччя минулого року. А вірусного гепатиту Б в нас вже виявлено 84 випадки, ну це майже на 70% більше, ніж виявлено за 6 місяців минулого року.
До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом, який кожного року відзначають 28 липня, у Львові для мешканців міста організували захід, на якому не лише інформували про хворобу. Учасники мали можливість пройти обстеження на вірусні гепатити Б і С, отримати консультацію лікаря-інфекціоніста, консультацію з безпечної краси та стоматології, контрацепції, виміряти артеріальний тиск, провакцинуватись тощо. От, зокрема, Володимир всього за декілька хвилин профілактував дві смертельно небезпечні інфекції.
От зараз ревакцинуюсь від правця і дифтерії. Все добре, укол зовсім не болючий. Це просто корисно для здоров'я. Я так вирішив, що це необхідна процедура.
Поновити імунітет від коронавірусу вирішили і медики, серед яких, зокрема, лікарка-інфекціоністка Кароліна Шумило.
Собі вирішила вакцинуватися, зробити бустерну дозу від ковіду. В першу чергу вакцинуюся з метою захисту себе і своїх близьких, оскільки в мене є старші батьки, бабусі, дідусі. Я переживаю, що заражу їх, тому що вони мають багато супутньої патології, важко переносили попередні ковіди.
А от щоб профілактувати гепатит, а у разі виявлення вчасно пролікувати потрібно всього 10 хвилин, адже стільки триває експрес-тест на діагностику цього захворювання, яку, нагадаємо, в межах акції міг зробити кожен охочий. І таке обстеження рекомендують проводити щороку кожному, хто дбає про своє здоров'я.
Вірусний гепатит в першу чергу небезпечний своєю невидимістю. Ну, тобто, людина інфікується і тривалий період часу може не бути симптомів. І коли ми вже зустрічаємося з пацієнтом, ми вже зустрічаємося з хронічним гепатитом.
Оскільки печінка – це фактично така фабрика, яка переробляє всі небезпечні речовини, які потрапляють в наш організм, то коли порушується її робота, це може проявитися важкими ускладненнями. Один з яких є цироз печінки, тобто коли сполучної тканини стає настільки багато, а тканин печінки менше, що печінка не здатна виконувати свою функцію. А ще гірша історія – це рак печінки, гепатоцелюлярна карцинома, яку може викликати вірус гепатиту Б або вірус гепатиту С, яка, на жаль, може призвести до летальних наслідків.
Поки людина не знає про свій діагноз, вона може стати джерелом інфекції для інших. Відтак поширити хворобу можна, відвідуючи косметологічні салони, вести статеве життя без бар'єрної контрацепції тощо.
Якщо у вас є неспецифічна якась висипка, болі в суглобах, якісь прояви зі сторони шлунково-кишкового тракту, діареї, закрепи, болі, тяжкості в животі, і ви не можете з тим собі дати раду, то в таких випадках 100% потрібно зробити тест на гепатит Б і С, хоча б швидкий.
Ефективним, безпечним та перевіреним способом вберегтись від гепатиту Б є вакцинація.
Держава гарантує безкоштовну вакцинацію дітей трьома дозами вакцини проти вірусного гепатиту Б. Для дорослих це щеплення є рекомендованим і вони його роблять власним коштом або коштом підприємств, установ, організацій.
Додамо, що в межах акції на наявність гепатиту Б та С обстежилися більше півсотні людей, серед яких не було виявлено жодного випадку інфікування. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Перекинути позашляховик на узбіччя, а в кількох метрах від нього на дорозі вщент розбитий бус. Жахлива аварія сталася ввечері неподалік Буську. На трасі Київ-Чоп о 20:15 на очах у десятків свідків БМВ в'їхало у Форд Транзит. Сила удару була настільки потужною, що від пасажирської частини мікроавтобусу буквально залишилася купа металобрухту. Вижити у цій кривавій бані, на жаль, вдалося не усім. Жінка з Форду, якій 58 років, загинула на місці, адже позашляховик буквально пробив дверки та влетів прямо у бідолашну. Хто ж порушив правила та винуватий у цій трагедії, зараз встановлюють слідчі. І порушнику загрожує до 8 років позбавлення волі. Горить трава, палає поле. Такі повідомлення щодня поступають до рятувальників без перебільшення десятками. Те, що пожежникам доводиться бачити після жорстоких розваг паліїв, просто не вкладається в голові. Сотні загиблих тварин та комах, а також гектари знищеної екосистеми. Але цього разу підпал трави завершився ще страшнішою трагедією. У Великих Мостах пізно ввечері зайнялася відкрита територія. Мешканці забили на сполох та викликали надзвичайників, аби вогонь не наробив ще більшого лиха. Уявіть собі їхній шок, коли у полум'ї рятувальники знайшли обгоріле тіло чоловіка, якому 61 рік. Однак жодна смерть або штраф так і не можуть зупинити безглуздих підпалювачів, які раз за разом продовжують знищувати навколо себе все живе.